Привіт, я Лукас з VEAN TATTOO, і сьогодні я покажу тобі, як я готую своє робоче місце. Отже, спочатку я, звісно, одягаю рукавички. Це звичайна справа, ми завжди маємо це робити. І спершу я готую машинку. Все просто. Я обгортаю її спеціальною плівкою, щоб вона була максимально щільно закрита або герметично упакована, щоб туди, наскільки це можливо, нічого не потрапило. Для кожної машинки це потрібно трохи підлаштовувати. У мене також є своя особлива техніка, я все заклеюю, і так решту можна побачити у відео. Отже, вазелін там це обов'язково, без нього не обійтися при татуюванні. Ми не ліземо туди руками, завжди використовуємо дерев'яну лопаточку, просто беремо трохи вазеліну, скільки потрібно, і цього достатньо. Далі, звісно, стаканчик, він нам теж потрібен, якщо, наприклад, треба почистити голку чи для чогось іншого. Ми працюємо тільки з дистильованою водою. Це не створює великої різниці, але набагато приємніше, враховуючи вміст кальцію чи інші домішки у воді. Далі, звичайно, паперові рушники і контейнер для фарби, це, це ми підготували відразу. Потім у нас є дезінфікуючий засіб, я його використовую в основному для очищення, а також, звісно, воду. Тут всередині суперм'яке мило, тому воно таке зелене. Це певний тип мила, я також його обгортаю, як і майже все, що використовується під час татуювання, я все загортаю у харчову плівку. Це просто як гігієнічний захід, щоб пляшка, у разі якщо є кров, не контактувала з нею. Отже, фарба, звісно, теж має бути, вона нам потрібна. Зараз покладу її сюди. Я трохи звільню місце, щоб усе було видно. Фарбу наливають, як зазвичай, залежно від того, що потрібно. Чорна, червона, жовта, фіолетова, неважливо, яку саме, ту, яка потрібна. І так, на цьому в нас, власне, все. Саме так я завжди працюю, тобто так я готую своє робоче місце. І так, сподіваюся, це тобі якось допомогло, або ти зможеш орієнтуватися на це. Можливо, це також допоможе комусь на початку.